Залози виникає оперізуючий біль. Це пов'язано з розташуванням підшлункової залози. Голівка її знаходиться на рівні від першого поперекового до третього поперекового хребця та знаходиться в підкові, яка утворюється 12-персною кишкою. Тіло підшлункової залози знаходиться на рівні тіла першого поперекового хребця, а хвіст підшлункової залози йде в ліве підребір'я та доходить до воріт селезінки, знаходиться на рівні 11-го ребра. Зараз буде душно, тож можете пролистувати. Це для тих, хто також помітив, що на цій ілюстрації хвіст підшлункової залози нібито знаходиться на рівні сьомого ребра. Я перевірив всі можливі джерела інформації, в тому числі атлас Синельникова, якому я довіряю. І справді хвіст підшлункової залози проєктується на рівні 11-12 ребра. Я думаю, справа в тому, що тут вигляд якби йде трішечки зверху, і тому здається, що вона на рівні сьомого ребра.